сімдесят сьомий псалом. Повчання Асафа. Слухайте, люди мої, закону мого, прихиліть вухо ваше до слів уст моїх. Відкрию у притчах уста мої і розкажу загадки віків давніх. Що ми чули і що узнали, і що батьки наші розповідали нам, не втаїмо перед дітьми їх, сповіщаючи роду майбутньому славу Господню, силу і чудеса Його, які Він створив. Він дав свідчення в Якові, поставив закон в Ізраїлі і наказав батькам нашим переказати його дітям їхнім, щоб знав рід майбутній діти, що народяться, і щоб свого часу і вони сповістили дітям своїм, щоб надію свою покладали на Бога і не забували діл Божих та додержували заповідей Його, щоб не були такі, як батьки їхні, рід непокірний і лукавий, рід непостійний у серці своїм та невірний Богові духом своїм. Сини Єфремові, озброєні, що стріляли з лука, повернули назад у день битви. Вони не зберегли завіту Божого, в законі Його не захотіли ходити, забули діла Його і чудеса Його, що Він показав їм. Він перед очима батьків їхніх сотворив чуда в землі єгипетській на полі Цоан. Він розділив море і перевів їх, поставивши воду стіною, вдень вів їх хмарою, а всю ніч світлом вогню. Розсік камінь у пустелі і напоїв їх, наче з великої безодні. Із скелі вивів потоки, і води потекли, як ріки. Вони ж не перестали грішити перед ним та прогнівляти Всевишнього у пустелі, спокушали Бога в серці своїм, вимагаючи поживи душі своїй. Говорили проти Бога і сказали, чи може нам Бог приготувати трапезу у пустелі? Ось він ударив по каменю, і потекли води, і полилися потоки. Чи може він дати і хліба? Чи може приготувати і м'яса народу своєму? Почув це Господь, і запалав гнів його, вогонь спалахнув на Якова, і гнів піднявся над Ізраїлем за те, що не вірили Богу і не уповали на спасіння Його. Він наказав хмарам і відчинив двері неба. Дощем послав їм манну на поживу, хліба небесного дав їм, хлібом ангельським живилися люди, поживи послав їм до ситості. Він підняв у небі східний вітер і навів південний силою своєю. Іначе порох сипав на них м'ясо птахів крилатих, що сипались на них, як пісок морський, накидав їх серед табору їхнього біля наметів їхніх, і їли вони до переситу. Те, чого бажали вони, дав їм.
Але коли ще не вдовольнили бажання свого, коли ще їжа була на зубах їхніх, гнів Божий прийшов на них і умертвив багатьох з них, і вибраних Ізраїля відкинув. Але й тоді вони не переставали грішити і не вірили чудесам Його, і минали дні їхні у марноті, і роки їхні у тривозі. Коли Він умертвляв їх, тоді вони шукали Його і навертались, і зранку благали Його, і пригадували, що Бог пристановище їхнє, і Бог Всевишній Спаситель їхній. Вони ніби любили Його устами своїми і язиком своїм корилися Йому, але серце їх не було праведне перед Ним, і завіту Його вони не виконували. Він же милосердний прощав гріхи їхні і не знищував їх. Багато разів він одвертав гнів свій і зупиняв обурення своє. Він пам'ятав, що вони тіло, вітер, що проходить і не повертається. Скільки разів вони засмучували його у пустелі і прогнівляли його в краю безлюднім. І знову спокушали Бога і ображали святого Ізраїлевого, не пам'ятали руки його у день, коли він визволяв їх від гнобителя, коли явив їм знамення свої у Єгипті й чуда свої на полі Цоан, коли обернув ріки й потоки їх на кров, щоб не могли пити, наслав на них мух, щоб жалили їх, і жаб, щоб гноїли їх, віддав гусені врожаї їхні і ниви їхні сарані, побив градом виногради їхні і фигові дерева їхні ожеледдю. Великий град побив тварин їхніх, а отари овець попалила блискавка. Послав на них полум'я гніву свого і кару люту через ангелів гніву. Відкрив дорогу для гніву свого і не охороняв від смерти душі їхні, а тварин їхніх піддав на загибель. Уразив смертю кожного первістка в Єгипті, початки сили їхньої у наметах Хамових, і підняв народ свій, як овець, і повів його, як отару по пустелі. Провадив їх у надії і без страху, а ворогів їхніх покрило море, і привів їх до країни святої своєї, на гору, що її обрала правиця його. Прогнав народи від лиця їх, землю розділив у володіння їм і покоління Ізраїля оселив у наметах їхніх. Але вони ще спокушали і засмучували Бога Всевишнього, і повелінь його не виконували. Відступали і зраджували, як і батьки їхні, ставали ненадійними, як лук зіпсований, прогнівляли його висотами своїми і ідолами своїми накликали гнів його. Почув Бог і запалав гнів його на Ізраїля.
Він відринув скинію Силоамську оселю свою, в якій оселився між людьми, і віддав у неволю силу їхню і славу їхню у руки ворогів. Віддав під меч народ свій і розгнівався на насліддя своє. Юнаків їхніх попалив вогонь, і дівам їхнім ніхто не співав шлюбних пісень. Священники їхні загинули від меча, і вдовиці їх неоплаканими будуть. Але встав, наче від сну Господь, як силач повалений вином, і уразив у спину ворогів своїх, на вічний сором віддав їх. Він відкинув оселі Йосифа і коліна Єфремового не обрав, а вибрав коліно Іуди гору Сион, що її полюбив. І збудував, наче небо, святиню свою на землі, і утвердив її навіки. І обрав Давида, раба свого, від отар овечих покликав його. Від доїння їх привів його пасти народ свій Якова і насліддя своє Ізраїля. І він пас їх у чистоті серця свого, і руками мудрими водив їх.